Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі та від щирого серця бажаю миру та добробуту. Сьогодні хочу запропонувати вам три рецепти за участю інгредієнта, який обожнює вся Італія, тобто з макаронами. Перша страва – макарони з креветками та кабачками. Друга – спагеті з копченим беконом і кабачками. А третя – спіральні макарони з горіхами та кабачками. Отже, починаємо готувати страву за першим рецептом. Для цього беремо п'ятилітрову каструлю, наливаємо у неї три літри води, доводимо до кипіння, висипаємо тридцять грам солі та триста двадцять грам макаронів. Відразу треба розмішувати, щоб макарони не прилипли до дна. Завжди звертаємо увагу на пакування. Там вказано, скільки потрібно варити макарони. У даному випадку це дванадцять хвилин. Тим часом наливаємо у пательню дві столових ложки оливкової олії. Висипаємо пів цибулини, нарізаної півкільцями, та смажимо овоч до м'якості. Беремо триста грам кабачків, у мене дві штуки. Миємо, обсушуємо та нарізаємо півкільцями. Очищати їх не потрібно. Кабачки висипаємо до цибулі та теж обсмажуємо до м'якості. Далі додаємо триста грамів креветок і смажимо при постійному перемішуванню дві хвилини. Додаємо сіль, перець, знову розмішуємо. Макарони зварилися, тому зціджуємо зайву рідину, додаємо їх у пательню з кабачками і креветками, розмішуємо інгредієнти та тушкуємо буквально одну хвилину. Страва готова, можна викладати у тарілку. Хочу відзначити, що концентрація мікроелементів у креветках в десяти разів вища, ніж у м'ясі, тому страви з цим інгредієнтом надзвичайно корисні для здоров'я. Настав час для приготування другої страви з макаронами – спагеті з кабачками і копченим салом.
У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, доводимо до кипіння, висипаємо тридцять грам солі та триста двадцять грам спагеті. Варимо при помішуванні стільки, скільки вказано на упаковці. У даному випадку це сім хвилин. У пательню двадцятивосьмисантиметрову наливаємо дві столових ложки оливкової олії та смажимо половину цибулини, нарізаною соломкою, два кабачки вагою триста грам. Миємо та обсушуємо. Чистити не треба. Нарізаємо півкольцями та додаємо до м'якої цибулі. Смажимо до м'якості при помішуванні. На іншій пательні обсмажуємо бекон з додаванням оливкової олії. Коли копчене сало отримає золотистий відтінок, додаємо його у пательню з кабачками та тушкуємо до готовності. У окремій мисці збиваємо чотири сирих яєць, додаємо пів чайної ложки чорного перцю, засипаємо сто грам парміджану тертого, ретельно перемішуємо. Готові спагеті зціджуємо та викладаємо у пательню з салом і кабачками. Міксуємо інгредієнти та викладаємо яєчну масу. Знову перемішуємо, і страва готова. Можна викладати на тарілку. Багато хто вважає, що копчене сало не є корисним, і це велика помилка. Даний продукт містить унікальну кислоту, що є частиною ферменту серцевого м'язу. Вона нормалізує рівень холестерину. Крім того, свиняче сало – джерело вітаміну Д. Нарешті настав час третього рецепту спіральних макаронів з кабачками та горіхами. У п'ятилітрову каструлю наливаємо три літри води, доводимо до кипіння, засипаємо тридцять грам солі, додаємо триста двадцять грам макаронів і варимо до готовності стільки, скільки написано на пакуванні – одинадцять хвилин. Знову миємо та обсушуємо триста грам кабачків. Не очищаючи їх, нарізаємо кабачки на четвертини, додаємо дві столових ложки оливкової олії і перемелюємо за допомогою блендера. Далі у чашу блендера додаємо вісімдесят грам підсушених грецьких горіхів, тридцять грам тертого сиру і знову перемелюємо.
Заправка виходить приємного м'ятного кольору. На пательню двадцятивосьмисантиметрового діаметру викладаємо дві столових ложки оливкової олії, додаємо двісті грам копченого сала та смажимо до золотистого кольору при перемішуванні. Далі у пательню додаємо заправку і два ополонники окропу, у якому варяться макарони. Солим, коли заправка закипить, пора вимикати вогонь. Макарони теж зварилися, зціджуємо рідину і висипаємо продукт у пательню з заправкою. Ретельно перемішуємо, і третя страва готова. Викладаємо її на сервіровану тарілку. Ви можете зробити собі і своїм рідним справжній італійський сніданок чи вечерю, або прикрасити новими стравами тижневе меню. Зараз покуштуємо першу страву. Це дуже соковито та пікантно. Спагеті з кабачками мають надзвичайно ніжний смак. А третя страва просочена соусом, тому макарони набувають виражених сирно-овочевих ноток. Словом, можна вибирати будь-який рецепт та сміливо готувати італійську смакоту. Запрошую підписатися на мій кулінарний блог і поставити лайк у цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Діліться рецептами з друзями та близькими. Смачного та продуктивного вам дня!